Слава Богу! Дорогі слухачі, в цей нелегкий час, який ми зараз переживаємо, нас найкраще підтримає Боже Слово. Тому зараз ми звернемося до Слова Господнього, до Біблії. Отже, в цей непростий час, в цей останній перед другим приходом Господа Ісуса Христа час, так говорить Господь до всіх вірних Христових послідовників, котрі щоденно перебувають у Божому Слові та є виконавцями нового заповіту. Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Про це ми читаємо у Євангелії від Матвія двадцять вісім двадцять. А також так говорить Господь через послання апостола Павла до Филип'ян чотири, шість, сім. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Так говорить Господь через книгу пророка Ісаї сорок один, дев'ять, десять. Ти, якого я взяв був із кінців землі, та покликав тебе із окраїн її, і сказав був до тебе: ти раб мій, я вибрав тебе і не відкинув тебе. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе, і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Так говорить Господь через книгу пророка Ісаї сорок дев'ять, п'ятнадцять, шістнадцять. Хіба забуде мати своє немовля? Хіба не пожаліє сина своєї утроби? Якби навіть вона забула, я ніколи не забуду тебе. Поглянь, я вирізьбив тебе на своїх долонях.
Так говорить Господь через книгу Об'явлення два десять. Будь вірний живому Богові до смерті, і я тобі дам вінця життя. Слава Господу! Всі ці підтримуючі Божі слова адресовані всім виконавцям Господнього Слова. Дорогі друзі, нехай новий заповіт буде нашою настільною книгою, яку ми щоденно уважно читатимемо, вивчатимемо і виконуватимемо. І всі ці прочитані нами, підтримуючи Господні обітниці, будуть Божими обітницями особисто для нас. Амінь.